Це так само тебе можуть пограбувати.
Та ні, ми Робін Гуди забираємо багато.
Гоняй.
А, це паняночка. Бля, шкода ж.
Та й що, мені не шкода її.
А мені теж не шкода. Давайте, обчищайте хтось.
Дістав латексні рукавички, почав обшуку громадянки напроти, обшукав піджак, знайшов гаманець, дістав з гаманця всі гроші,
Що, давай мені чи що? Блять, ще фура.
Ё-моё, да?
викинув гаманець.
Как так-то, а?
Все, ви можете бути вільні.
Я погнали далі.
5К всього лиш.
А скільки ти є чесно?
5К.
Ну, мало тисяч 20. В принципі, було.
Давайте назад біля Доброгана станемо.
Та банда, що я думаю, да?
Да, це червоні.
Блін, ну, Ми потенціального клієнта потрапили це фуру.
Угу.
Та да, в неї кидешка.
То ще мало забрала.
Годину.
Погнали.
Поїхав. А мені так подобається, ви так класно всі поїхали, я ззаду плетусь на цьому.
<laughs>
Влад якраз пропускає все саме цікаве.
Ну да. Та я зараз пересяду, може, до когось.
ДБ. Давайте так.
Зупиняй.
Давай так.
Проїжджай, проїжджай. Влада, сідай.
Це подожди,
Головне, то, що зброю дали, а патрони ні.
Один поїхав.
НРДшик. Чому?
Fight, fight, йо-майо.
Тихо, тихо.
Владос, ти це з сторони дивишся.
А це вообще, блін.
А, кнюхнулся. Откатывать это. Стой, стой, стой. Стой, стой, стой.
Розвалюйте машину.
Поїхали.
Да подожди, надо откинуть.
Дайте.
Да подожди.
Я сяду до когось.
Віталій, давай до тебе сяде цей Владос, да, а Рікардо до мене сідай.
А що, він вийшов, да?
Да, він просто цей.
Каюху дав, я поняв.
Кидай вліво. Ілюх.
Да подожди, да надо откинуть, ты понимаешь, ну типа до конца надо добивать. То есть смысл вот этого искать.
Ну, давайте подождемо його опять. Ну то нельзя ждать, понимаешь?
Чего?
Ну то що ми скат зробимо, чого.
Дякую.
Чуєте, а я казав і питав щодо армії. Ось це перше, ось воно, да? United States Army
Ні.
Угу.
2200.
А, да-да-да.
Це воно?
Да-да-да.
Так воно. Відвести тебе?
А скільки часу мені треба, щоб отримати цей військовий квиток?
Доброго дня, доброго вечора.
Ну там надо довго.
Прослідкуйте, будь ласка, якщо він не зайде
Інкасатори, інкасатори.
Інкасатори, їдем, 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 їдем.
протягом там, 5 хвилин, то просто прийняти міри якісь, будь ласка.
А ми не можемо вдвоєм йому щось сказати.
В сенсі.
Ми ще ззаді їдемо. Доганяємо.
Ти бери його, підрізай, все.
А, так, є. Все, давай.
А він нічим нам адмін не поможе. Що там так полетів?
Ну
Руки
А
як це,
догори.
вон до тіпочок, давайте його грабанем.
типа,
Під мостом.
Не флудіть, не флудіть, пацани.
Добре.
Підходьте.
Шановний, шановний, робимо зупиночку до узбіччя пограбування.
Ручки догори піднімаємо.
У разі незупинки буде відкритий вогонь.
Ручки піднімаємо, інакше буде відкрито вогонь.
До узбіччя прижимаємось.
Братан, та я анімацію знайти не можу, братан.
До узбіччя справа, справа, вон там, де чорт, де Мерседес стоїть, прижимаємося.
Говорячи автопом, таб, анімації цивільні підняти руки. Все добре.
От справа, прижимайтесь.
Надягнув латексні рукавички, почав обшук людини напроти, обшукав, знайшов гаманець з грошима, дістав всі гроші, гаманець викинув.
Да, прижимайтесь. Виходимо з автомобіля по пограбування. Ручки вверх піднімаємо.
І там ще один.
Шановний, підніміть ручки.
Чи ми в одного беремо?
Та ти наступного, давай наступного.
Та піди туди напроти, просто бо що
Ні-ні-ні, йди бери ти замість мене, я пізніше.
В одного, в одного, давайте в одного.
Не знімаючи латексних рукавичок, почав обшук людини напроти, знайшов гаманець, дістав з гаманця всі гроші, гаманець викинув на узбіччя. Все, можете бути вільні. О, а другий був хороший, я хорошо попав. 61к. О, фура, блін, у нас немає другої машини.
Прямо, прямо, прямо. Тормозіть фуру, тормозіть фуру, Віталь, тормозіть фуру. Я в машині.
Зупиняйтесь, це пограбування. Проїжджаємо міст.
Война. Ой.
Віталь, тормози фуру.
Проїжджаємо, проїжджаємо, це пограбування, зупиняємось на узбіччі.
О, та підрізайте його, що ви бачите?
Зупиняємось.
Міняємося, це пограб.
Не хоче вставати.
Відкритий вогонь.
Ну все, стріляй.
Ну, це тупо, блін. Я даже не знаю. Хаммер там вообще той в істерику упав.
Так, мене перевернуло просто. Все, стріляйте тільки.
Що, бля, відбувається?
І лежить він.
Та все, поїхали.
Все, поїхали. Це ну.
Ми діяли згідно правил, він не зупинився на законну вимогу. Дай руля.
Законно. Зараз я заставлюся і поїду.
хто таке? Хто ви воїн?
Типи поняли, що. О, а блядь, це медики.
Інкасатори.
Да, інкасатори.
Будь-яку маску.
А ми можемо їх?
Да, доганяйте.
Давай, давай, давай.
Там їх двойка, погнали, погнали, погнали.
А, йо.
Поїхали, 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 поїхали.
Пішов, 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 пішов. До узбіччя зупиняємось, виходимо з автомобіля пограбування. У разі незупинки буде відкритий вогонь на пораження. Зупиняємось до узбіччя.
Виходимо з автомобіля, піднімаємо руки вверх.
А ми ж машину можемо чи не можемо?
Ні, не можу. Руки вверх піднімаємо. Шановний, який сидить на пасажирському місці, теж виходимо з автомобіля, піднімаємо руки вверх. Руки вверх піднімаємо, виходимо з автомобіля, буду стріляти.
Ручки догори.
Та боже, ти печеньки.
Рахую до трьох.
Я не вмію.
Автопом кажучи, якби я був в ігрі, нажав би Tab, цивільні, підняти руки вверх. Нажимаєш Tab, цивільні, підняти руки вверх.
Ну так.
Таб, анімації, цивільні, руки догори.
З автомобіля виходимо.
Ви так не сидите на дорозі, мужички.
Владос, не стій так на дорозі, бо зіб'є.
Угу, понял.
Чому там нема такого, що, типу, змусити підняти руки, блядь? Це би така просто
Ви руки піднімати будете?
Та я не можу, я не знаю, новенький.
складність, особливо для новачків, це дуже багато втрачання часу.
Нажимаєте Tab.
Ну так, а далі що, які там вкладочки?
Анімація.
Анімації.
Є анімація? Висвітлилась менюшка.
Да, є.
Гортаєш вниз, є цивільні, бачиш?
Може, їх відпустимо, бля, ну це буде довго.
А ви ограбили цього, що там?
Там шукаєш, підняти руки вверх, вони там майже посередині.
Та ні, коротше, на дурачка падає просто.
Виходимо з машини.
Отак.
Інакше буду відкритий вогонь на поразку. Рахую до трьох.
А там будь-яку маску.
Так, добре, підійду до людини напроти, попрошу
Да.
Мій друг не може, він зараз АФК.
Добре, добре.
Вибачте.
Підняємо тут, візьму людину, підійду напроти, почну робити поверхневий обшук людини.
Бля, ладно, не буду його трогати, якщо він АФК.
Під час обшуку буде нічого не знайдено, візьму відкрию людини сумочку, відкрию сумочку, в сумочці знайду кошельочок, дістану гаманець, дістану з гаманця всі гроші, поставлю гаманець на заднє крило багажника.
Бля, чому ми не можемо, сказати, у нас немає можливості пограбувати буса для фракції?
Так, візьму людинку, пограбую, добре, можете продовжувати свій рух.
Нажимать. То.
Що? Можу їхати?
Да.
Можете їхати. Сідайте в машину, ми пограбуємо.
Чітко. <laughs>
О, фура, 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 фура.
О, фура їде. Фу, фу, фура.
Поїхали?
Зупиняємось, зупиняємось, це пограбування.
Зупиняємось до узбіччя, робимо зупинку пограбування, шановний. Разом не зупинки буде відкритий вогонь.
Тихо, тихо, обережно, обережно.
Вітаха, не делай так. Ти мене просто розвалив.
Ручки вверх робимо.
Я ж кажу, без матюка не получится.
Баунті нас багато тут.
Так, піду до людини, почну робити поверхневий обшук. Під час поверхневого обшуку в сумочці знайду гаманець, візьму з гаманця, дістану ці кошти, поставлю гаманець на узбіччя. Можете їхати.
Чекайте, там впереди, кстати, кто-то катается.
Ну, це хороший персонаж був.
Ага.
75?
Да.
Ну, я ж кажу, один.
Хорошо.
Поїхали далі, поїдемо.